З давних давен у кожного народу є своя рідна земля. Її захист та збереження – це найперший обов'язок народів. Для нас, українців, такою є Україна. Найпершими та вірними її захисниками були козаки. Козаки вважали своєю покровителькою та заступницею Пресвяту Богородицю. Вони завжди урочисто відзначали це свято. В цей день відбувалися вибори нового отаману. Тому свято Покрови Пресвятої Богородиці упродовж століть набуло ще й козацького змісту. Ми називаємо його Днем українського козацтва. З недавніх пір на свята Покрови в Україні відзначають ще одне свято – свято захисників та захисниць України. Це сучасні нащадки українських козаків. Сьогодні Україна святкує славне свято захисників країни, вшановує ця дата. І сьогодні всі малята будуть з радістю вітати всіх захисників країни, нашої рідній України. Заспівають вам дівчата і маленькі козачата, зроблять руханку маленьку, їм допомагали неньки.
Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні, йдуть боронити батьківщину, прекрасну нашу Україну.
За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна.
Гей, мирошнику, змели борошна, щоб ми були з пирогами, калачами, з караваєм і галушками.
Над ними прапор майорить, його вже знає увесь світ.
Він синій, як небо, як лан золотий, символ свободи наш прапор ясний.
Я люблю свій рідний край, тут веселий водограй, гори в нім, річки й поля, Україна це моя.
Рідні краєвиди, ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори. Ось де гори, полонини, все це наша Україна.
Усі дівчата України співають дзвінко та завзято і щиро пісню готували усім захисникам на свято.
Україночки, дівчата, гарні та веселі, мія квіточки зростає кожної оселі. Гоп, чінда-лін-дан-да, кожної оселі. Гоп, чінда-лін-дан-да, кожної оселі. Наші хлопці козачата, дружні та завзяті, підростуть та батьківщину стануть захищати. Хоп, чиндарін-да-да, дружні та завзяті.
Дружні та.
Гоп, чиндарін-да-да, стануть захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаємо, і усі пісні народні залюбки співаєм. Хоп, чиндарін-да-да, залюбки співаєм. Хоп, чиндарін-да-да, залюбки співаєм. Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми як квіточки зростаєм з кожної оселі. Хоп, чиндарін-да-да, гарні та веселі. Хоп, чиндарін-да-да, з кожної оселі. Наші Хлопці козачата, дружні та завзяті. Підростуть та батько сина будуть захищати. Хоп, кіндер-дінда-да, дружні та завзяті. Хоп, кіндер-дінда-да, будуть захищати.
Наші хлопці-козачата готувались теж до свята. Не сумуйте, гори, ріки, не сумуйте, мами, коли виростуть великі, стануть козаками.
Ну, козачата, станемо у стрій, ворогам поганим ми дамо відбій. В них багато зброї, армія і флот. Наша перевага – відданий народ.
Між собою ми всі друзі, ми одна родина, ми шануємо, як мати, рідну Україну.
Ми маленькі козачата, станемо людьми. Ми співаємо рідну пісню. Україна, ми, Україна, наша мати, і неї спів. Маленькі козачата, станемо козаків.
Ми шануємо рідне
слово,
в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша
пісня не згаса.
Україна,
наша мати, і про неї спів. Ми маленькі козачата,
ми нащадки козаків.
Хай злітає наша пісня, наче чайка в небеса, в ній живе душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і Луне рідний спів. Ми маленькі козачата, ми нащадки козаків.
За нашу рідну Україну завжди гризла всі витки мішки України, і киця киця слава вам, захисники, українські захисники.
Герої України! Захисникам нашої України.
Три.
Чому вони боронять нас від супостата? Не танками, не градами нас не залякати. Всім тим, хто життя не шкодує віддати. Низький вам уклін. І велика подяка.
Ми шлемо подяку всім, хто боронить батьківщину. Щиро віримо, розцвітне наша Україна.
До нас журавлик прилетав та гарні віршики читав. Сине
Не.
небо та весну, про Чорне море та Десну, про Україну, рідний край.
Де.
Ти іще раз, друже, прилітай. Красивий, сильний, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе це зветься Україна.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах, і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина.
Це все те, що з дитинства знаю.
України славних синів та доньок зігріємо теплом своїх долоньок.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.